Привіт, квестери! Сьогоднішній квест починається з того, що ви відчуваєте на своїй шкірі щодня, але, ймовірно, зовсім неправильно розумієте. Це не астероїд, не війна і навіть не забруднення. Це просто тепло. Але мова не про звичайну літню спеку. Йдеться про фундаментальний зсув в енергетичній архітектурі нашої планети. Земля не руйнується від раптового вибуху. Вона згорає від лихоманки, повільної, тихої та безжальної. Якщо ви готові розібратися у фізиці, хімії та тій жорстокій математиці того, що насправді відбувається із Землею, підписуйтесь і приєднуйтесь до квесту, тому що ця історія вплине на кожен ваш подих до кінця життя. Почнемо з того, що розвіємо найбільший міф про глобальне потепління. Проблема зовсім не в тому, що сонце стало гарячішим. Сонячна ірадіація, тобто кількість енергії, яку сонце кидає на нас, залишалася напрочуд стабільною протягом останніх десятиліть. Сонце тут ні до чого. Вся проблема виключно в тому, як Земля розпоряджається цією енергією після її прибуття. Щоб це зрозуміти, треба глянути на фізику світла. Сонце посилає Землі енергію у вигляді коротких світлових хвиль. Це видиме світло та ультрафіолетова енергія. Ця енергія легко проходить крізь нашу атмосферу, тому що кисень і азот, які складають 99% нашого повітря, прозорі для цих коротких хвиль. Енергія вдаряється об поверхню, нагріваючи каміння, океани та ліси.
Але ось у чому підступ. Земля не залишається гарячою вічно. Вона намагається охолодити себе, відправляючи цю енергію назад у космос. Але Земля повертає енергію не як видиме світло. Вона перетворює її на тепло і випускає як довгохвильове інфрачервоне випромінювання.
Мільйони років ця система працювала ідеально. Тепло піднімалося вгору, проходило крізь певне атмосферне вікно і тікало в холодний вакуум космосу. Але зараз цей вихід закривається. І тут на сцену виходять невидимі лиходії – парникові гази. Але давайте будемо точнішими. Це не просто газ, це питання молекулярної геометрії. Вуглекислий газ, або СО2, є головним архітектором цієї катастрофи. Молекула СО2 складається з одного атома вуглецю, затиснутого між двома атомами кисню. Така структура дозволяє їй вібрувати дуже специфічним чином. Коли інфрачервоне випромінювання, що рухається на довжині хвилі 15 мікрон, намагається покинути Землю, воно врізається прямо в молекулу СО2.
Саме через цю специфічну довжину хвилі в 15 мікрон молекула СО2 поглинає енергію, вібрує, а потім випромінює її знову, але не в космос, а в довільному напрямку. І часто цей напрямок веде прямо назад до нас.
Ми напомпували в повітря стільки СО2, що фактично зробили скло нашої теплиці неймовірно товстим.
У доіндустріальну епоху в атмосфері було близько 280 частин на мільйон ppm СО2. Сьогодні ми перетнули позначку 422 ppm. Ми не бачили таких високих концентрацій понад 3 мільйони років.
Але СО2 – це просто важковаговик, а от метан – це спринтер. Метан, або CH4, виділяється з негерметичних газових труб, гниючих звалищ та сільського господарства. Якщо порівнювати молекулу з молекулою, метан набагато небезпечніший. У розрізі 20 років одна молекула метану утримує у 80 разів більше тепла, ніж молекула СО2. Він поглинає випромінювання на інших довжинах хвиль 3,5 та 8 мікрон. Він затикає ті нечисленні дірки, що ще залишалися в нашій тепловій ковдрі.
А ще є закис азоту N2O з добрив та промислових хімікатів. Він майже в 300 разів потужніший за СО2 і висить в атмосфері понад століття.
Результат цього хімічного коктейлю не просто потепління, це вимірюваний збій у тепловій ефективності Землі. Ми можемо виміряти це показником, який називається енергетичний дисбаланс Землі.
Прямо зараз наша планета поглинає більше енергії, ніж віддає. Цей дисбаланс становить приблизно 1,6 Вт на кожен квадратний метр поверхні Землі. Звучить як маленька лампочка, так? Але помножте це на 510 трильйонів квадратних метрів поверхні Землі.
Коли ви порахуєте, цифри стануть жахливими. Кількість зайвого тепла, яке ми утримуємо, дорівнює вибуху п'яти атомних бомб розміром з Хіросіму щосекунди. Не щороку, щосекунди. Це те теплове навантаження, яке ми даємо на планетарну систему 24 години на добу, 365 днів на рік.
Тож, якщо ми утримуємо стільки тепла, чому ми миттєво не згораємо? Чому температура повітря не 100 градусів? Відповідь криється в океані. Океан – це єдина причина, чому наша цивілізація досі жива. Вода має величезну питому теплоємність, що означає, що для підвищення її температури хоча б на 1 градус потрібна колосальна кількість енергії.
Ось статистика кліматичної науки, про яку говорять найменше. Понад 90% зайвого тепла, утриманого парниковими газами, не пішло в атмосферу, його поглинув океан. Верхні 2000 метрів океану нагріваються зі швидкістю, яку, чесно кажучи, важко осягнути.
Лише у 2023 році океан поглинув близько 15 зетаджоулів теплової енергії. Для контексту, вся глобальна економіка, кожна машина, завод, лампочка на Землі використовує близько половини зетаджоуля енергії на рік.
Океан поглинув у 30 разів більше за річне енергоспоживання всього людства лише за один рік.
Ми ставимося до океану як до акумулятора, заряджаючи його тепловою енергією. Але акумулятори з часом розряджаються. Це тепло не зникає, воно змінює саму фізику води.
По-перше, термічне розширення. Коли вода нагрівається, вона розширюється. Близько 40% підйому рівня моря, який ми бачимо сьогодні, відбувається не через танення льоду. Це просто вода стає більшою в об'ємі, бо вона гаряча.
По-друге, це тепло вбиває хімію життя. Тепла вода утримує менше кисню. Ми бачимо, як у тропіках розростаються зони деоксигенації, місця, де у воді настільки мало повітря, що складні форми життя не можуть там існувати. Ми буквально душимо океан.
Але океан може ховати тепло лише до певного часу. Зрештою, це тепло починає взаємодіяти з льодом, і ось тут починаються петлі зворотного зв'язку.
Лід – це щит планети. Він діє як гігантське дзеркало. Свіжий сніг і товстий лід мають альбедо, або відбивну здатність, близько 0,9. Це означає, що вони відбивають 90% сонячної енергії прямо в космос. Це безкоштовний кондиціонер.
Але коли тепло плавить лід, воно оголює темний океан або землю під ним. Темна океанська вода має альбедо лише близько 0,06. Вона поглинає 94% сонячної енергії. Це створює порочне замкнене коло. Тепло плавить лід. Втрата льоду збільшує поглинання. Більше поглинання створює більше тепла, що плавить ще більше льоду.
Ми спостерігаємо це в реальному часі. Літній морський лід в Арктиці скоротився майже на 40% з 1980 року. Ми рухаємося до події Блакитного океану – Blue Ocean Event, коли Північний полюс влітку буде повністю вільним від льоду. Як тільки цей білий щит зникне, Арктика перестане працювати як охолоджувач і почне працювати як обігрівач.
Це підводить нас до найнебезпечнішої концепції в кліматичній науці – точки неповернення – tipping points.
Точка неповернення – це поріг, за яким стан системи змінюється безповоротно. Уявіть, що ви штовхаєте валун нагору. Ви повинні докладати зусиль, але якщо зупинитесь, він покотиться назад.
Але як тільки ви перештовхнете його через вершину, він покотиться вниз з іншого боку сам по собі. Ви більше не зможете його зупинити.
Зараз ми граємося з кількома катастрофічними точками неповернення.
Перша – це вічна мерзлота. У замерзлих землях Сибіру, Канади та Аляски є шар ґрунту, який був замороженим тисячі років.
У цій вічній мерзлоті міститься мертва органіка, стародавні рослини і тварини.
За оцінками, там законсервовано близько 1400 мільярдів тонн вуглецю. Це майже вдвічі більше, ніж кількість вуглецю у всій атмосфері зараз.
Оскільки Арктика нагрівається, а це відбувається в 4 рази швидше, ніж на решті планети, цей ґрунт тане. Мікроби прокидаються і починають їсти цю органіку. І як побічний продукт вони виділяють метан. Якщо ми спровокуємо швидке танення вічної мерзлоти, це може підірвати вуглецеву бомбу, з якою не впораються жодні скорочення викидів. Ми втратимо контроль над термостатом Землі.
Друга точка неповернення – тропічні ліси Амазонки. Ми називаємо їх легенями Землі, але це також і потова залоза. Дерева циркулюють воду, створюючи власний дощ.
Але оскільки ми вирубуємо ліс і нагріваємо регіон, дерева вмирають. Вчені попереджають, що втрата лише 20-25% Амазонки призведе до руйнування гідрологічного циклу.
Тропічний ліс загине і перетвориться на суху саванну. Замість того, щоб поглинати вуглець, вмираючий ліс викине мільярди тонн вуглецю в атмосферу. Ми небезпечно близькі до цього краю, адже близько 17% лісу вже вирубано.
Третє, і, мабуть, найстрашніше, це сповільнення АМОЦ – Атлантичної меридіональної перекидної циркуляції. Це гігантський океанський конвеєр, який несе теплу воду на північ і відправляє холодну на південь. Він регулює погоду для мільярдів людей.
Прісна вода з танучого льоду Гренландії розбавляє солону океанську воду, роблячи її легшою і не даючи її опускатися на дно. Це глушить двигун. Останні дані свідчать, що ця течія зараз найслабша за останню тисячу років.
Якщо вона зупиниться, а деякі моделі припускають, що це може статися вже у 2050-х роках, Європа замерзне, мусони в Індії та Західній Африці висохнуть, а рівень моря на східному узбережжі США різко підскочить. Це буде глобальний кліматичний хаос.
Але давайте спустимося з планетарної фізики до людського тіла, тому що ви теж машину, яку треба охолоджувати.
Люди – це теплові двигуни. Ми працюємо при температурі близько 37 градусів Цельсія. Щоб вижити, ми повинні відводити тепло, яке виробляємо. Ми робимо це в основному через піт. Але піт працює тільки тоді, коли повітря достатньо сухе, щоб прийняти цю вологу.
Тут критично важливою стає температура мокрого термометра – Wet Bulb Temperature. Це комбінований показник спеки та вологості.
Коли температура мокрого термометра досягає 35 градусів Цельсія, це еквівалентно 35 градусів Цельсія при 100% вологості, а близько 46 градусів Цельсія при 50% вологості, закони термодинаміки беруть гору.
На цьому порозі повітря більше не приймає ваш піт. Тіло втрачає здатність ефективно охолоджуватися.
Неважливо, скільки води ви п'єте. Неважливо, чи сидите ви в тіні. Якщо ви опинитеся на вулиці в таких умовах, ваша внутрішня температура підніметься. Ваші білки почнуть денатурувати, буквально варитися, як яєчний білок. Органи набрякнуть, смерть настає за кілька годин.
Ми думали, що такі умови – це далеке майбутнє. Ми помилялися. Частини Перської затоки, Пакистану та Індії вже ненадовго торкалися цих смертельних меж. Ми зараз бачимо хвилі спеки, які не просто дискомфортні, а теоретично несумісні з життям людини без кондиціонера.
І ця спека коштує дорого. Економіка не має імунітету від фізики.
Коли стає занадто спекотно, продуктивність праці падає, будівництво зупиняється, врожайність падає, залізничні колії вигинаються, електромережі виходять з ладу.
Дані однозначні. У 2022 році спека в Європі стерла приблизно від 0,3% до 0,5% ВВП континенту. Світовий банк оцінює, що до 2050 року екстремальна спека може коштувати містам Європи та Центральної Азії до 2,5% їхнього річного ВВП. У жарких регіонах, як от Південно-Східна Азія чи Індія, втрати можуть бути значно вищими.
Ми дивимося в майбутнє кліматичного апартеїду, де багаті платять за прохолоду, а бідні страждають від наслідків. Міжнародна організація праці прогнозує, що до 2030 року тепловий стрес може знищити еквівалент 80 мільйонів робочих місць по всьому світу. Це економічна катастрофа під маскою погоди.
Історія нас попереджає. Земля не вперше має таку лихоманку.
56 мільйонів років тому сталася подія під назвою ПЕТМ – палеоцен-еоценовий термічний максимум. Величезна кількість вуглецю потрапила в атмосферу, ймовірно, з вулканів або гідратів метану. Температура підскочила на 5-8 градусів. Океани окислилися, багато видів вимерли.
Але ось у чому жахлива різниця. Під час ПТМ той вуглець вивільнявся протягом тисяч років. Швидкість викидів становила близько 1,7 мільярда тонн вуглеця на рік.
Сьогодні людська цивілізація викидає вуглець зі швидкістю понад 10 мільярдів тонн на рік. Ми змінюємо хімію атмосфери в 10 разів швидше, ніж під час найбільш екстремального природного потепління за останні 66 мільйонів років.
Природа мала тисячі років, щоб адаптуватися до PETM. Ми даємо нашим екосистемам і собі лише десятиліття. Швидкість – ось вбивця.
Екосистеми можуть мігрувати, якщо клімат змінюється за тисячоліття. Вони не можуть мігрувати, якщо він змінюється за час виплати іпотеки.
Тож, де ми зараз?
Ми стоїмо на роздоріжжі, і фізиці байдуже, який шлях ми оберемо.
Шлях перший. Все як завжди. Business as usual. Ми продовжуємо спалювати викопне паливо. До 2100 року ми пробиваємо 2,5 або 3 градуси потепління. За цього сценарію ми перетинаємо точки неповернення. Амазонка вмирає, вічна мерзлота тане, частини Землі стають непридатними для життя, сотні мільйонів біженців. Це світ перманентної кризи.
Шлях другий – швидка декарбонізація. Ми різко скорочуємо викиди, електрифікуємо все, зупиняємо вирубку лісів, інвестуємо в технології вилучення вуглецю з повітря. За цього сценарію ми можемо стабілізуватися на 1,5 або 1,8 градуса. Це все одно буде важка подорож. Ми все одно втратимо коралові рифи, рівень моря все одно підніметься. Але ми уникнемо колапсу цивілізації. Ми зробимо цю лихоманку сумісною з життям.
І ось остання правда нашого сьогоднішнього квесту. Планета не крихка. Земля пережила удари астероїдів, які кип'ятили океани. Вона вижила, будучи крижаною кулею. З планетою все буде добре. Вона відновиться. Вона еволюціонує нове життя. Просто це може зайняти кілька мільйонів років.
А ось цивілізація крихка. Наше сільське господарство, кордони, міста, економіка – все це залежить від стабільного клімату, якого більше не існує.
Тепло – це тихий вбивця, тому що воно руйнує не силою, а змінюючи базові правила реальності. Воно змінює хімію повітря, фізику води та біологію наших тіл.
Планеті не потрібно горіти, щоб стати непридатною для життя. Їй просто потрібно стати трішки гарячішою на трішки довший час.
Термостат продовжує рости. Але вперше за 4,5 мільярди років вид, що викликає цю лихоманку, точно знає, що він робить. У нас є дані, у нас є технології. Єдина змінна, якої бракує, це воля до дій.
Якщо цей глибокий розбір змінив ваш погляд на світ, якщо ці дані зачепили вас, ставте лайк і поширюйте це відео. Не тільки щоб допомогти каналу, а тому, що ця інформація має стати загальновідомою. І підписуйтесь на QuestHut, адже наступний квест буде набагато складнішим.
До зустрічі, Questers!